Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми оцінюємо операційні системи Windows. І в слідущому відео оцінюємо найкращі системи iOS. Ну, давайте на перше місце ставимо Windows 11 Home та 11 Pro. Це дуже стабільна версія операційна система. Взагалі не лагає, немає такого синього екрану. Далі дуже, дуже сучасний інтерфейс, дуже, дуже такий приятний. Далі ще там, що можна сказати за Windows 11 Home та 11 Pro, що дуже
Cacto hippopotamo.
дуже крута операційна система, а взагалі виграває всі операційні системи. Далі в нас друге місце, а Windows 10. Знаєте, чому Windows 10 ставлю на друге місце? Тому що я до цього користувався рік, до цього, коли в мене був там, ну, доволі такий старенький ноутбук, теж HP, я користувався Windows 10 Home або 10 Pro. От, Windows 11, я тільки по Windows 11 ми почали використовувати в 2024 році, коли було Windows 11 Home та 11 Pro десь 3 роки. От, ну, Windows 11 Pro вийшла в 2022 або 2000, або в середині 2022 року. Давайте далі ставимо на третє місце. Знаєте, що на третє місце Windows 7. Це дуже говорять, що дуже стабільна система теж працює. Ну, звичайно, що гірше, ніж Windows 11, але працює краще, ніж Windows 10. От, далі в нас
Nubini Burgerini.
Хвилиночку.
Nubini Burgerini.
Далі в нас четверте місце. Четверте місце це в нас Windows Vista. Говорять, що Windows Vista, ну, вона працювала раніше навіть дуже гарно. От, Windows Vista, знаєте, ще як називали Windows Vista? Windows Vista. Але я так не називаю. От, Windows Vista, говорять, десь, якщо вона вийшла в 2007 році, то вона десь до 2013 року, десь до 2015 року дуже гарно працювала ця операційна система. От. Далі, п'яте місце це в нас Windows HP Professional. Ну, в мене є ПК з Windows HP Professional, я думаю, ви всі пам'ятаєте. От. Дивіться, далі, чому мені не дуже подобається зараз Windows HP? Ну, по-перше, тормозить, по-друге, доволі такий старий інтерфейс. Третє, ну, не підтримує ігри, які доступні на Android. От. Далі шосте місце це в нас Windows 8. Ну, Windows 8 це доволі така, ну, не дуже гарна операційна система. Я Windows 8 не дуже мені подобається. Знаєте чому? Тому що Windows хотіли, коли Windows 8 випустили, хотіли зробити ще планшетне керування, щоб можна було встановити на планшет Windows 8. Але, на жаль, планшетне керування провалилося. Далі ставлю Windows 8.1. Ну, вона, звичайно, що трохи стала краще, але все одно те не дуже стабільна операційна система. Далі, сьоме місце це в нас Windows NT 5.0. Взагалі працює просто жахливо, не тягне ніякі ігри, навіть іноді не тягне калькулятор та відео в Ютубі. От, далі в нас восьме місце, це в нас Windows NT 4.0. Ну, я думаю, що Windows NT 4.0 стабільніше, ніж Windows NT 5.0, але теж таке собі. А дев'яте місце.
На дев'яте місце я ставлю Windows 9. Знаєте чому? Windows 9 взагалі Microsoft відмовилася випускати операційну систему Windows 9 та Windows 9 Pro, Windows 9.1 і так далі. От, тому, друзі, і на 10-му місці в нас, дивіться, на 10-му місці в нас це Windows NT 1.0 взагалі жахливо працює. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.